Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі «Філологія як вона є». І ми продовжуємо наш цикл відео із вивчення тем української мови, які є найбільш складними для сприйняття старшокласниками. Ми вже відвідали разом з Уляною та Тарасом Лондон та Париж. І сьогодні в нас на черзі місто на семи пагорбах Рим, велична столиця стародавнього Риму. Впродовж подорожі іспанськими вулицями ми поглибимо наші знання із теми рід іменника. Заінтриговані? Що ж, вперед до нових знань. Вивчення теми рід іменника є важливим для правильного узгодження слів, грамотного письма, розуміння структури мови. Уляна зацікавилася, що чи хто є основним символом Риму. Тарас допоможе їй дізнатися, але тільки тоді, коли ми прочитаємо теорію. Тарас пропонує нам зачитати одну цікавинку.
Петренко, за чим змінюються іменники? За родами, числами й відмінками. Тоді зміни за родами іменники гадюка і стіл. Гад, гадюка, гадиня, стіл, столиха, столиня. Сідай, один бал. Чому вчитель поставив учню один бал? За чим змінюються іменники? Наведіть приклади.
Перегляньте інформацію щодо роду відмінюваних іменників. Символом Риму є вовчиця. Ану, підкажіть, який це рід іменника? Правильно, жіночий. Етруська бронзова скульптура за стилістичними ознаками датована п'ятим століттям до нашої ери і ще ніби з античності зберігалася в Римі. Зображує приблизно в натуральну величину вовчицю, яка вигодовує молоком двох немовлят – Ромула і Рема, легендарних засновників міста. Перейдемо до практики. Завдання. Назвати одним словом, визначити рід. Розумнички! Переходимо до наступного завдання. Випишіть іменники в три колонки. Чоловічий рід, жіночий рід, середній рід.
Молодці, чудово впоралися! Цікавий факт. Вираз «гроші не пахнуть» родом з Риму. Він виник, коли імператор Веспасіан ввів податок на громадські вбиральні.
Перед нами прекрасний колізей. Біля нього Уляна знайшла записку. Погляньмо, що в ній написано. Хм, що ж це може означати?
Я знаю, знаю. Давним-давно в Італії, у місті Тоскані Ареццо, жив музикант, монах по імені Гвідо. Він дуже добре співав і викладав музику. Саме його гімн для дітей в школі поклав початок нотам.
У мене навіть є для вас музичне фінальне завдання.
Сподіваюся, всім було цікаво та пізнавально. Дякую, що обираєте наш канал. Чекаємо підписки, вподобайки та до нових зустрічей!